На замерзлі водойми треба виходити, коли вони безпечно замерзлі, і можна там спокійно покататися, отримати задоволення, поспілкуватися з людьми, а не створювати не турботу, а негаразди для рятувальників, для інших служб, які слідкують за тим, щоб недобросовісні люди вчиняють такі вчинки.
На замерзлі водойми? Ох, ну я наскільки я бачу, це зазвичай рибаки, і я не знаю, <laughs> чого вони туди виходять, тому що я, наприклад, не ризикую точно. Не розумію. Ну, можливо, для них це, не знаю, якась гра така. <laughs> Повезет, не повезет, ну я не впевнена.
На замерзлі водойми, я не знаю, може, удачу на міцність спробувати.
Ну, мабуть, не все в порядку з головою. <laughs> Знаєте, на риболовлю, але це трошки сумнівне, як кажуть, заняття.
Мабуть, якогось екстриму шукають, я не знаю. Можливо, хтось такий затятий рибалка, не знаю. Але це небезпечно однозначно.
Ну, мабуть, з особистого інтересу половити рибу. <laughs> Це чисто особистий інтерес.
Бувають люди, які допомагають природі, а є люди, які займаються цим, катаються на льду або ловлять рибу, якщо вона там є.
Ну, мабуть, бажання екстриму, адреналіну. Не часто невиправдане, часто ризикове, особливо якщо говорити там чи діти, чи що. Ну, тобто це, як сказати, якщо з дітьми, то вести роботу, якщо дорослим людям, ну, теж треба якось, скажімо так, включати здоровий глузд.
Ну, насправді я не знаю, бо це дуже нерозумно, але мені здається, дехто може це робити для забави, а хтось може робити, наприклад, щоб, не знаю, зменшити дорогу додому, якщо там через річку, наприклад, проходить шлях. Думаю, це основні можуть бути причини. Плюс є ще рибалки, які не завжди перевіряють, наскільки крига міцна і чи в яких місцях можна рибалити.
Коли вже такі морози, по-перше, ті, що живуть на тій стороні старого міста, їм зручно переходити через річку, скорочують час.
В першу чергу, я думаю, це не йти самому 100%, тому що от я теж цього не розумію. 100%, я так думаю, не йти вже на велику глибину, тому що краще вже коли як поруч. І наскільки я знаю, взагалі добре, коли людина, якщо йде, взяти, не знаю, там якусь палку, щось таке подовше, побільше, як мінімум, за що можна буде схопитися, хоча б щоб втриматись. Ну і попередити, я думаю, 100% когось, куди ти йдеш, чого ти йдеш, щоб хоча б були в курсі там сім'я, друзі, хоча б хто-небудь.